Всім привіт! Сьогодні приготую неймовірно ніжну смакоту – сирну запіканку. Вона буде доречною як на сніданок, так і до чаю. Наповнювачем буде варення із яблука та айви. Для початку помиємо фрукти, почистимо їх та наріжемо невеликими шматочками. Тепер буду тушкувати їх на повільному вогні, попередньо додавши цукор, трошки води та перекручений лимон. Паралельно з фруктами готую сирну основу. До кисломолочного сиру додаю цукор, молоко, крохмаль, яйця, дрібку солі, ваніль та пару столових ложок манки. Тепер усе добре збиваю блендером, для того, щоб не залишилось грудочок і суміш стала однорідною. Регулюю густоту за допомогою молока. Мені довелося додати ще одну його порцію. В описі під відео я вкажу точну кількість інгредієнтів, яку використала в цьому рецепті.
Вже приготувались мої фрукти. Вони стали дуже м'якими, а рідини майже не залишилось. Збиваю їх за допомогою блендера, щоб перетворити на фруктове пюре. Перекладаю пюре в кондитерський мішечок для того, щоб потім зручніше було розподіляти його по сирній масі. Форму я попередньо змастила олією і притрусила злегка манкою. Потім розділила на дві частини сирну основу і спочатку виклала першу її частину, потім розподілила фруктове варення по її поверхні і закрила це все другою частиною сирної основи. На неї також виклала в довільному порядку фруктове пюре за допомогою кондитерського мішечка. Ставлю блюдо у духовку і буду випікати при 180 градусах приблизно 40-50 хвилин. У духовці запіканка добре підходить, стає пишною і дуже ароматною. Такий десерт зазвичай подобається і дорослим, і дітям. Фруктова начинка тримається на тому рівні, на якому її виклали, вона не осідає. Головне дати її в міру, бо якщо покласти її занадто багато, при нарізуванні шари запіканки можуть розходитись. Але смачно буде в будь-якому разі. Ця запіканка по-справжньому легка, ніжна, ароматна. Ви отримаєте справжнє задоволення, куштуючи її.
Дякую за перегляд, готуйте з задоволенням, радуйте своїх близьких, бережіть себе і до зустрічі!